Добрий день, шановні глядачі каналу. З вами я, Вячеслав Ярмак, і ми будемо продовжувати знімати відеоконтент з математики і викладати на нашому каналі. Я радий вітати усіх учнів, вчителів, батьків, які переглядають наші відео і чекають з турботою і занепокоєні. А чому така тривала перерва була у зніманні наших відео? Ну, якщо сказати коротко, перерва була із-за війни. Це якщо коротко. Е, я наразі покажу трішки, як кажуть, свята святих. Це приміщення, наша студія, в якій ми знімали відео і будемо продовжувати знімати. На жаль, внаслідок бойових дій, обстрілу рашистами нашого приміщення, воно постраждало, було частково зруйновано, але ми відновились, ми відновлюємось. І наразі я покажу, що вже стан, ну, фактично прийнятний для того, щоб продовжувати знімати відео в цьому приміщенні. Чому саме в цьому? Ну, воно підготовлене. Тут дошки, тут е, е, декорації, тут освітлення додаткове. Ну і взагалі, тому що ми вже три роки в ньому працювали. На жаль, війна увірвалась в наше життя і намагалася зруйнувати його, але нічого не вдалося. Ми продовжуємо. Ми будемо продовжувати знімати відео і в цьому році. Для учнів дев'ятого класу особливо є такі плани, уроки з геометрії відзняти. Для вчителів у нас є такий гарний сюрприз. Я сподіваюся, буде приємний для вчителів. Час ми не гаяли, ми не могли тут проводити зйомки, але ми займались іншою діяльністю і ми її продемонструємо на каналі теж. Можливо, в наступному відео я розкажу про те, як ми, чим ми займались з освітянської точки зору ці, цей період часу. Наразі я покажу, продемонструю тільки залишки вже того, що залишилося в приміщенні, щоб побачили, що тут. Ну, що було, показати важко, бо велика робота була по відновленню і прибиранню, але дещо ще залишилося, можна буде подивитися. Ось, наприклад, давайте будемо дивитися. Ось, як то кажуть, для історії залишилось декілька Декілька осколків, які мені довелось витягувати з різних місць цього приміщення. Ось один, ось інший. Ось видно добре частина плінтусу, в якому пробита була дірка. Також видно, можна показати, вікна, я взагалі не говорю, їх тут не було. Ось залишок, це так званий склопакет. Видно, що в ньому дірка. І це залишок ось від, подивимось, так. Також от дошка, у нас декілька дошок, ось дошка для маркера. Ось видно, оце звідсіля я цей осколок виймав. Це він нам розбив трішки дошку. Але я вже знаю, як її усунути, цей недолік, і там буде все виправлено. Можу показати, продемонструвати вікно. Ось добре видно. На жаль, ще одне вікно у нас не відновлено. Ну, один склопакет не відновлений, О С Б, а інший склопакет уже відновлений. Тобто це наша така студія. Можу ще продемонструвати. Ну, до речі, ось над дверима теж е, добре видно. Тут повністю була вибита оця квартирка така. Ось вони, видно, це сюди осколки влітали. Ось іще. На стелі взагалі дуже великий такий летів, видно, осколок і прочесав, навіть бетон вирвав в стіні. Ну, взагалі-то, коли я сюди зайшов після руйнувань, то е, по кісточки було скла, бетону, цементу і всього іншого. Я продемонстрував деякі залишки пошкоджень, скажімо так. Але це дрібниці в порівнянні з тим, що дійсно бувають які пошкодження. Ну, але ці дрібниці, на жаль, не давали нам змогу проводити відеозйомки. Ну, по-перше, ми знаходимося в такому місці, район Харкова, який найбільш постраждав від обстрілів. І тому тут було просто небезпечно знаходитись досить тривалий час.
Так що обіцяю, що в цьому році ми продовжимо. Якщо є побажання в учнів, вчителів, надсилайте, пишіть на каналі нам, пишіть під цим відео, що б ви хотіли, чого ще ми не висвітлили е, на нашому каналі, хоча в нас вже майже п'ятсот відео навчальних, але е, гарному ж немає межі. І тому можна ще додати, додати. Ну, я чітко знаю, що в нас дев'ятий клас геометрія е, невисвітлений, і старші класи також десятий і одинадцятий геометрія не висвітлені. Ну і, можливо, є якісь прогалини в алгебрі. Тому, якщо ви їх знаходите, будь ласка, пишіть зауваження. Не по відео, по самим ми вже вичитали, досить тривало, це робота тривала. Тобто, а от може якусь тематику висвітлити, буду вдячний. Отже, дякую за увагу. До зустрічі вже в цьому році з новими відео. На все добре.